Дитина у свердловині. ДАІшники під прицілом міліціонерів. Спорт на першому місці. В ефірі Бессарабия ТВ новини. В студії Тетяна Бажанар. Вітаю вас. Трагедія ледь не трапилася цими вихідними в одному із селищ Білгород-Дністровського району. Вранці дванадцятого вересня до служби порятунку повідомили, в селі Турлаки на подвір'ї однорічна дитина впала та застрягла у свердловині на рівні одного метра від поверхні землі. На місце події відразу прибули спеціалісти пожежно-рятувального підрозділу. За допомогою шансового інструменту вони розкопали свердловину та врятували дитину, після чого передали її батькові. На щастя, малюк не постраждав. Ранок звичайного робочого дня. Занурені в свої щоденні справи, городяни поспішають на роботу. У юних акерманців теж важлива справа. Вони поспішають до школи. Ірина Паїл вивчала, чи безпечна їх подорож. Подробиці далі в сюжеті.
Задумывались ли вы, сколько раз по пути в школу ребенку нужно перейти дорогу с оживленным транспортным движением? Безопасно ли переходить улицы Белгород-Днестровского? Наша съемочная группа зафиксировала интенсивный транспортный поток на участке дороги по улице Франко возле школы номер три. Но, несмотря на утреннюю спешку, легковые машины притормаживают возле пешеходных переходов, ведущих к школе, пропуская группки детей.
Ну, здесь более-менее. На этом пешеходном вижу, когда толпой дети идут, у них нету выбора у водителей останавливаться более-менее. Что не скажешь о других там местах перехода у нас в городе. Поэтому, ну, здесь я не замечала, чтобы так нагло, нагло ехали.
Зачастую в школы Белгород-Днестровского родители провожают первоклашек прямо до школьной двери. Не только потому, что для ребенка это новый маршрут, но и по причине того, что некоторые водители не пропускают учеников даже на пешеходном переходе. Опасно, беспокоимся за ребенка. Такие комментарии звучали из уст родителей. Соглашается с этим и директор школы номер три.
В деякій мірі він опасний в тому плані, що не всі водії зупиняються, призупиняються, особливо коли малий потік дітей. Якщо йде великий потік дітей, звичайно, зупиняються. Цей участок установлені знаки попереджувальні, що Діти, школа, перехід і, звичайно, зебра, по якій діти пересуваються.
Каждый день толпы детей переходят улицу, следуя в школу и обратно. Возле школы номер три есть и знаки пешеходного перехода, и сами зебры в надлежащем состоянии. Тем не менее, поодиночке дети переходить улицу не решаются, сбиваются в группки и только так пересекают проезжую часть.
Був один випадок, коли водій дитину травмував на, якраз на пішохідному переході. Тому краще, можливо, постановити лежачий поліцейський для того, щоб уже водії знижували свою швидкість перед школою.
Искусственные неровности – так официально называются нелюбимые среди автомобилистов лежачие полицейские. Они заставляют водителя притормозить и проехать данный участок со сниженной скоростью. Один из них мы заметили перед школой номер шесть. Но в том-то и дело, что там есть только один лежачий полицейский. А вот согласно нормам их должно быть установлено два, так как движение по улице Кишиневской двустороннее. А значит, и участок перед школой должен быть защищен от потока лихачей тоже с двух сторон. С этим вопросом мы обратились к начальнику ка пэ «Благоустрий», предприятие, в чье ведомство входит вопрос о состоянии дорог города. Оказывается, лежачий полицейский был установлен перед школой номер шесть по инициативе частного предпринимателя и за его личные средства. Бюджетом города установка лежачих полицейских перед школами не предусмотрена. Выход педагоги школ видят один.
Зараз в місті проводиться місячник «Увага, діти на дорозі». Вчителі від початкових класів до старших ще раз нагадують дітям правила дорожнього руху. В школі ведеться велика робота по вивченню і пропаганді правил дорожнього руху. У нас команда юних інспекторів руху кожен рік виборює призові місця, і в минулому році теж ми вибороли перше місце. Тому юні інспектора руху теж працюють із початковими класами і розповідають дітям, як себе потрібно вести.
Ирина Паил, Виталий Солодухин, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
Врятували із залізного полону. В Одесі дванадцятого вересня на вулиці Михайла Грушевського сталася страшна дорожньо-транспортна пригода. Аварія за участю легкового автомобіля марки «Дачія» та автівки «Фольксваген» ледь не стала причиною людської смерті. Вже за одинадцять хвилин рятувальники прибули до місця виклику, де у понівеченій автівці залишився один із постраждалих. За допомогою гідравлічного інструменту рятувальники зрізали бокову стійку дверей, після чого домкратом усунули залізні уламки. І лише тоді водія автомобіля «Дачія» вдалося дістати та передати лікарям швидкої допомоги.
Вместе с медиками была оказана медицинская помощь. Э, После того Э, Пострадавший был направлен в больницу. Специнструмент был задействован холматра, э, маслостанция. Э, Деблокирование потерпевшего участвовало пять человек.
ДАІшники під прицілом міліціонерів. В Одеській області триває перевірка центрів МРЕВ. Вже є перші результати. Викрито корупційні схеми вимагання у громадян коштів за отримання водійського посвідчення, номерних знаків, переоформлення транспортних засобів. Подробиці спецоперації далі в сюжеті. До Одеського обласного главку звернувся автовласник Максим із скаргою, що в одному із районних центрів ДАІ йому відверто натякнули на те, що його проблему із переоформленням транспорту можна вирішити за лічені години.
Где-то около полутора месяца назад э, мне нужно было переоформить автомобиль, который числился на матери, на меня. Э, в органах МРЭО, э, к которой я обратился, сказали, бланков продукции нет, э, номеров тоже, на что я сказал, что номера хочу оставить свои. Э, они говорят, ну, приходите позже. Э, меня на улице встретил посредник, который сказал, что готов эту услугу реализовать, оформить автомобиль без участия матери, без участия меня. Абсолютно неважно, как мы это будем делать. Главное, чтобы я заплатил определенную сумму и отдал ему оригинал средства регистрации транспортного средства.
Буквально за декілька годин Максиму таки підготували всі документи, що необхідні. Вартість такої послуги склала три тисячі двісті гривень. В ході проведеної перевірки правоохоронці встановили, що в декотрих центрах мають місце факти, коли права на керування транспортними засобами видаються громадянам, які мешкають в одному районі, зареєстровані в іншому, навчаються в третьому, а іспити складають в четвертому. При цьому в заявах про видачу вказаних документів часто відсутні підписи як власників, так і посадових осіб. Одним із таких корупційних центрів став Любашівський МРЕВ.
Граждане Китая, Вьетнама, Грузии приезжали именно в Любашовку для того, чтобы э, сдать экзамены знаний правил дорожного движения, практические и теоретические, и получить водительское удостоверение. Э, Предварительной проверкой э, документов, удостоверяющих личность данных граждан, которые получали здесь водительские удостоверения, было установлено, что эти э, документы поддельные.
Викликала сумніви у міліціонерів і законність оформлення транспортних засобів у Любашівському МРЕВ.
Специально подбирались бланки э, специальной продукции старого образца, вписывались э, данные автомобиля и регистрировались. Часть автомобилей, которые здесь зарегистрированы, э, вообще отсутствуют какие-либо документы, на основании которых регистрировались данные транспортные средства.
Это раритетные автомобили.
Чимало порушень виявили і в документації щодо отримання дозволів на керування транспортним засобом. Так, наприклад, громадянин, який навчався в Комінтернівському районі, іспити з правил дорожнього руху та керування склав у центрі ДАІ в Любашівському районі. Фото власника в базі даних має сліди деформації. На фото значиться відмітка печатки в правому нижньому куті синього кольору. Це вказує на те, що посвідчення водія видавалось без власника, а фото перенесено на посвідчення з фотокартки. Підпис взагалі сфальсифіковано.
То есть различные способы э, преступных действий. Это и снятие с учета автомобилей по э, поддельной доверенности, в частности. Да. Э, в том случае, когда владелец отсутствует, а есть автомобиль и документы на него, то изготавливается поддельная доверенность, и от лица владельца снимается транспортное средство без владельца.
Гори документів, транспортних номерних знаків, а відтак реальні корупційні схеми отримання неправомірної вигоди виявили правоохоронці і в Овідіопольському МРЕВ, де за безперешкодне отримання посвідчення водія із гаманця потрібно викласти двісті доларів США. До речі, саме в цьому підрозділі з початку року видали три тисячі чотириста п'ятдесят чотири посвідчення водія, тобто в середньому по чотириста — чотириста тридцять посвідчень щомісяця та триста тринадцять тимчасових талонів на право керування. Для порівняння, в Іллічівському, Комінтернівському та Котовському центрах ДАІ приблизно по сто п'ятдесят — сто вісімдесят видач за місяць.
За фактом проведення перевірки матеріали направлені до прокуратури Одеської області для вирішення питання притягнення винних до кримінальної відповідальності. Керівники вказаних центрів звільнені з посад. Боротьба з корупцією триває.
Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Білгород-Дністровські міліціянти спіймали чоловіка, який виготовляв та зберігав наркотики. Правопорушником виявився раніше судимий зловмисник. Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року він звільнився з місць позбавлення волі, де вже відбував покарання за розповсюдження наркотичного зілля. В ході проведення санкціонованого обшуку в його будинку правоохоронці виявили та вилучили одинадцять кущів рослин конопель. Крім того, міліціонери знайшли пристрій для вживання наркотиків та засушені рослини вагою двісті тридцять грамів. Вже відомо, що затриманий вирощував рослини конопель на ділянці біля свого будинку, а вилучена в нього, згідно висновків експертизи, це канабіс. Правоохоронці Одещини завадили незаконному потраплянню на прилавки магазинів продуктів із риби. В одному із приватних будинків на закритій території підприємець організував справжній рибний промисел без наявності дозвільних документів.
Подробиці спецоперації далі в сюжеті.
Я прокурор. У меня решение суда.
Ну как? У меня есть свое начальство, у вас свое, у меня свое начальство.
Су- решение суда – это начальство для всех, это закон.
Никого не пускать на территорию.
Мы туда зайдем, мне не интересно мнение вашего директора, мы заходим туда.
Да мне интересно, я не хочу с работы вылететь.
Я понимаю, но вы ничего не можете сделать.
Я тоже понимаю.
Я прокурор, я вам представился, у нас решение суда. С сотрудниками милиции мы будем проводить здесь обыск.
Но меня директора приказ никого не пускать на территорию.
И что дальше? Кто такой ваш директор?
Після недовгих перемовин із охоронцем огородженої земельної ділянки площею близько шести тисяч квадратних метрів представники правоохоронних органів таки потрапили до триповерхового будинку, що знаходився за високим парканом.
України правоохоронцями було проведено санкціонований обшук у приміщенні, яке розташовано на піщаній косі Чорного моря, навколо якої знаходиться Національний природний парк Тузлівські лимани.
В ході проведення обшуку правоохоронці встановили, що перший поверх кам'яної будівлі використовується для прийому, зберігання, заморозки, копчення та переробки риби, а також для зберігання та ремонту рибальських сіток.
На момент візиту правоохоронців у морозильних камерах було виявлено та вилучено чотири заморожені камбали, чотириста штук оселедця та п'ятдесят штук кефалі. З підсобного приміщення вилучено сто шістдесят п'ять камбальних сіток, дванадцять капронових рибальських сіток та засіб лову «Перемет».
Крім того, на земельній ділянці знаходився металевий катер «Москва-два» та два пластикових катери. За попередньою оцінкою, вартість вилученого майна оцінюється у понад два мільйона гривень. Рішенням суду на вказане майно накладено арешт. Розслідування триває. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Ще один контрабандний канал перекрили на Одещині. Нелегальний потік товарів, у тому числі заборонених до обігу на території нашої держави, був виявлений правоохоронцями та прикордонниками під час проведення слідчо-оперативних заходів.
Посадові особи вантажно-митного комплексу і митного поста, вступивши у злочинну змову з представниками приватних структур та зловживаючи своїм посадовим становищем, здійснили розкрадання вантажу із брендовим одягом, незаконно перемістивши цей товар через митний кордон України. Своїми діями посадові особи разом із спільниками завдали шкоду державі у особливо великих розмірах.
Правоохоронці затримали автомобіль, який незаконно вивозив з митної території велику партію одягу, взуття та аксесуарів, в тому числі таких брендових марок, як Armani, Adidas, Dolce Gabbana, без будь-яких дозвільних документів.
В какое время вам позвонили?
Около девяти утра.
девять утра. А э, когда эта машина загружалась?
Без понятия. Я э, не загружал эту машину, я сел уже.
Какой груз в ней находится?
Не знаю.
Документы на машину у кого?
Документы в машине были.
А на груз документы?
Н- Никаких документов у меня не было.
Ну вот хорошо, вам сказали перегнать машину, и дальше потом что?
Ну, я выехал с...
Просто перегнать, оставить?
Да, просто перегнать, оставить ее в гараже.
Это получается, при выезде с терминала вас остановили сотрудники милиции.
Да.
Автівка та товар затримані. Наразі триває слідство. Слід відзначити, що за вказані діяння правопорушникам погрожує ув'язнення від семи до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю терміном до трьох років з конфіскацією майна. Тиждень, присвячений святкуванню Дня фізичної культури та спорту, підійшов до фінішу. одинадцятого вересня перед Білгород-Дністровською міською радою зібрались всі спортивні клуби міста, аби підбити підсумки спортивного тижня та нагородити кращих із кращих. На свято ходила і наша знімальна група. Подробиці в сюжеті Олени Малойван.
Свято, присвячене Дню фізкультури і спорту, відбулось увечері одинадцятого вересня перед Білгород-Дністровською міськрадою. На урочисте вручення нагород прийшли вихованці ДЮСШ та спортивних клубів міста, а також їх тренери та викладачі, котрих вітали танцями і піснями, віршами і урочистими промовами. Микола займається водною греблею на байдарках з п'яти років. У свої юні роки він вже має багато медалей та досягнень.
Планы я себе не устраиваю, я просто тренируюсь э, и э, подаю волю Господа. То, что со мной будет, это не я решаю, это как воля Господа будет, так оно и будет. А так, ну, думаю пойти дальше и э, за границей. Но это как у меня результаты будут. Пока все хорошо с результатами. Но в будущем будет больше соперников, будет больше мандража, больше эмоций, больше э, соревновательных процессов будет.
Приємно, що підростаюче покоління займається спортом. Та найцікавіше, коли серед хлопчиків-спортсменів ми зустрічаємо маленьку тендітну дівчинку, яка займається карате і вже має шість медалей та грамоти.
Потому что это мастерство, которым, не знаю, там в боксе, к примеру, только можно заниматься отдельным видом спорта, а тут все сразу, и борьбой, и эм, можно драться, и, в общем, спарринги. Ну, потому что мальчики в школе щемили.
Білгород-Дністровський. Тут виросло чимало всесвітньо відомих спортсменів, зокрема Василь Ломаченко, майстер спорту міжнародного класу, дворазовий олімпійський чемпіон, чемпіон світу в професійному боксі. Сьогодні вихованці боксерського клубу «Акерман» беруть приклад із спортсмена.
Ну, я увидел, как дерется Вася Ломаченко, и я захотел быть э, как он.
Ну и я захотел боксировать.
Ты тоже захотел боксировать. Тебе нравится?
Очень.
У тебя есть уже какие-то достижения? Уже ездил на какие-то соревнования спортивные?
Ну, не ездил, но соревнования были.
Что-то ты э, какую-то медаль получил, может, какой-то кубок, э, грамоту?
У меня все медали первые места.
Президент боксерського клубу «Акерман» привітав усіх спортсменів, тренерів та городян із святом фізкультурника. Олег Артеменко наголошує, що спорт – це життя. Та дорослим необхідно ще змалечку привчати дітей до спортивної витримки.
Очень хорошо, что у нас на сегодняшний день празднуется этот праздник, поскольку э, День физкультурника – это именно тот день, который прививает даже маленьким деткам любовь к спорту, любовь к, с- э, к физическому воспитанию. Э, Даже элементарная утренняя зарядка – это тот э, позитивный момент, с чего начинается наш э, обыкновенный рабочий день или учебный день у детей.
Олена Малайван, Андрій Романовський, Віталій Солодухін, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
У столиці Придунав'я змагалися за першість у гонках на воді. тринадцятого вересня в Ізмаїлі відбувся третій відкритий міський чемпіонат з перегонів на каяках і катамарані, приурочений до Дня фізичної культури і спорту. Спортсмени та вболівальники зібрались на обвідному каналі Лебедячого озера навпроти Ізмаїльського морського вокзалу. Цього року в змаганні вперше взяли участь діти, починаючи із шести років. Це вихованці дитячого відділення, що відкрилося при каяк-клубі. Організатори відзначили, що серед ізмаїльчан каякінг з кожним роком збирає все більше і більше прихильників різного віку. По завершенню перегонів всіх учасників чемпіонату нагородили грамотами, а переможців – медалями і призами. Ранкова зарядка – це один із позитивних моментів в нашому житті. А спорт допомагає тримати себе у відмінній фізичній формі. На змаганнях, що були приурочені до Дня фізкультурника, хлопці та дівчата довели, що спорт – це не тільки корисно, але й модно. Нашим колегам вдалося поспілкуватися із спортсменами боксерського клубу «Акерман», які теж брали участь у змаганнях. Подробиці розкаже Тетяна Карпенко.
Олег первый, кто пришел на соревнования. Спорт занимает не последнее место в его жизни. Занимался футболом и баскетболом, но последнее время стал поклонником именно бокса.
Я занимаюсь сугубо для себя спортом. Э, Почему бокс? Э, Потому что это, в принципе, разносторонний вид спорта. Тут как идут и отрабатывание реакции, так и умственное мышление и способности, также и физические разнообразные нагрузки. То есть это не только махание руками, как у нас, в принципе, народ любит думать и смотреть, да. Это разносторонние нагрузки, которые просто позволяют мне себя чувствовать в нормальной физической форме.
Соревнования по общей физической подготовке в Белгород-Днестровском прошли в трех возрастных группах и провели их в честь Дня физической культуры и спорта.
По общей физической подготовке, которую вы видите сами, то есть определяют.
Александр Богатырский, тренер клуба «Акерман», отметил, что спорт любит постоянство, упорство и старание. Только так можно добиться хороших результатов.
Мы стараемся как можно больше приблизить э, детей сюда, потому что улица, понятно, она забирает их от нас, поэтому мы стараемся приблизить к нам. Далее. Неоднократно мы проводим различные соревнования, вот типа как сегодня мы проводили по общей физической подготовке, которую вы видите сами, то есть определяют лучших, те, которые дети, ну, в течение лета тренировались, то есть они показали, естественно, и э, наилучшие результаты, то есть они выиграли эти соревнования. Эти соревнования у нас практически проходят через определенный цикл, то ли через три месяца, через четыре. То есть это не просто один раз мы провели и забыли.
Богдан занимается в боксерском клубе уже десять лет, участвовал в различных соревнованиях Одесской области, также ездил в Херсон, где проходил чемпионат Украины по колосу и занял там первое место.
Папа привел, мне понравилось, я вот занимаюсь.
Конечно же, самая приятная часть соревнований – это награждение. Все спортсмены клуба «Акерман» показали хорошие результаты, а лучшие из лучших были удостоены наград от руководства клуба. Ребята счастливые и довольные, и каждый из них вам скажет, что спорт – это жизнь и ни с чем не сравнимое удовольствие.
В целом э, соревнования прошли очень хорошо, ребята показали хорошие результаты. Э, мы провели во второй день э, по подведению итогов э, данных соревнований награждение, наградили ребят э, ценными призами. Э, После проведения соревнований накрыли сладкий стол, которому ребята обрадовались даже больше, чем ценным призам.
Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
Півтора мільйона доларів С Ш А за бій. Кубинець Гільєрмо Рігондо через соціальні мережі знову намагається викликати на бій білгород-дністровського чемпіона світу Василя Ломаченка. Нагадаємо, раніше команда Рігондо відмовилася від поєдинку з Ломаченко через фінансові умови, запропоновані промоутерською компанією українця, які не сподобалися кубинцю. Після того, як Ломаченко обізвав його боягузом, боксер зробив спробу все ж таки добитися бою з акерманським чемпіоном і заробити на ньому кругленьку суму. Як написав на своїй сторінці Рігондо, його промоутер пропонує Василю півтора мільйона доларів за битву з кубинцем. За словами Гільєрмо, якщо Ломаченко поговорить зі своїм Бобом Арумом, суперпоєдинок між двома чемпіонами стане реальністю, а на кону будуть солідні суми, а не смішні гроші, повідомляє інтернет-видання «Побєда от ю ей».
Що ж, цікаво спостерігати, чим закінчиться чергова історія за участю Рігондо і Ломаченко. А на сьогодні це були всі новини. Побачимося з вами завтра, як завжди, на телеканалі Бессарабия ТВ.